Управління лісового та мисливського господарства таким чином має на меті боротися із браконьєрами і посередниками, які завищують вартість лісових красунь. Цього року середня ціна новорічних дерев не перевищуватиме п'ятдесят гривень. У цю суму закладено кошти на відновлення лісового фонду та заробітну плату продавців.
Згідно лісового кодексу, новорічні ялинки повинні заготовлятися тільки на плантаціях і на рубках, пов'язаних з веденням лісового господарства. Всі інші вирубування ялинок і під пологом лісу, і на землях, які заліснюються, заборонено. Розуміємо цінність ялинки живої вдома, але треба нам орієнтувати населення, щоб все-таки є зараз багато штучних ялинок, які теж можуть ставити вдома.
Варто зазначити, що штраф за незаконне вирубування ялинок і сосен розпочинається із ста сімдесяти гривень за дерево. Планується на ринках і центральних площах населених пунктів реалізувати близько двохсот тисяч лісових красунь. У Луцьку їх продаватимуть у п'ятнадцяти торгових точках.